Друзі, привіт! Мене звати Аня, я рада вас бачити в Wool Expert. Ми вирішили запустити пробну серію відео, де ми робимо один день огляд одного стелажу пряжі, так як у нас пряжі дуже багато і хотілося б вам показати її всю. Можливо, буде цікаво, дайте, будь ласка, знати в реакціях або в коментарях до цього допису. Ми почнемо з цього стелажу. Тут у нас представлена літня пряжа і в основному фантазійна. Буду робити швиденький огляд по поличках. Якщо вас щось зацікавить, ви захочете подивитись ближче, ви нам напишете і ми вам надішлемо фото або послання на допис. Ще хочу сказати, що ціни, які будуть вказані, вони актуальні на день публікації, можуть бути зміни. Почнемо з верхньої полички. Це у нас фантазійне літнє букле Дольчето з люрексом. Дуже цікава фактура, дуже цікава пряжа, вона приємна на дотик і така в стилі трошечки Брунелло Кучинелі. Має три блакитних відтінки, два бежевих і один ось такий молочно з антрацитовим, і він товстіший за інші відтінки. Метелики, вони залишились в такому зеленому бірюзовому відтінку. Зараз на великій знижці. Це літня пряжа і можна перетворити на демісезон, додавши мохер або якусь мериносову суміш, наприклад. Наступне літнє букле – це суміш з віскозою. Дуже воно приємне, прохолодне на дотик. Тут зразочок в дві ниточки, проте його можна в'язати і в одну, і додавати льон, шовк, бавовну тощо. Далі показую вам ось такий рожевий сі кашемір. Це суміш бавовни з кашеміром. тисяча шістсот шістдесят метрів, ниточка тоненька, можна в'язати самостійно, можна її підмішувати до інших артикулів. Наприклад, ми її рекомендуємо до наступного фантазійного літнього букле. Це артикул Самерліно, його три відтінки, і всі три дуже класно поєднуються з цим Самерліно. Ось так. У нас є окремий допис, де ми теж показували ці варіації. Окрім того, цей Самерліно можна зробити демісезонним, додавши до нього якусь зимову ниточку. Як тут, наприклад, ми додали бебі-альпаку в вигляді букле з люрексом. Зберіглася фактура, цікавий колір і стало тепло. Наступний артикул – це Ріо, це теж букле, теж літнє. Основа, база у цього артикулу – це бежеве таке пісочне букле з бавовною. Колір задають ось такі красиві віскозні вкраплення, три відтінки. Також його можна змішувати з мериносом, з бавовною, з іншими артикулами і в'язати собі класні речі. І також є один ось такий колір. Тут він тоньше, тому що йому забули накрутити красиву віскозну домішку. Остання поличка – це в нас класна бавовна, сто відсотків, в чудовій скрутці. Сама ниточка складається з декількох складень, кожна яких має свою скрутку. За рахунок цього бавовна має класну пружність, яка зазвичай не властива бавовні. Гарна палітра, є як темніші відтінки, так і більш такі яскраві літні, стабільні кольори. Ось що я маю на увазі під пружністю. Так зазвичай пружинить меринос, вона гарно лягає в спицях, чудово лягає в гачку, чудово виглядає в візерунках якихось, тому це класний артикул. Я думаю, що вона взагалі буде неймовірно носитися, абсолютно не буде пілінгуватися, тому що, бачите, от навіть після тертя має ось таке класне полотно. Обирайте, будь ласка, і напишіть нам, як вам.